Алоха, друзі! Зараз ми е, їдемо на нашу ділянку. Я вам покажу, що ми придбали е, в осені минулого року. Е, там зараз е, хащі, але нічого, подивитись, що в нас там зроблено за осінь, зиму і що будемо робити в цьому році. У нас грандіозні плани. Тож їдемо з нами. Ось ми і прибули на нашу ділянку. Тут у нас є такі камінчики. Ми з них хочемо восени зробити рокарій або альпійську гірку. Он водичку ми навіть встигли зробити десь у жовтні. В кінці жовтня, мабуть, що, да? Да, є водичка у нас, так що ми модні. А тут ми обрізали теж у жовтні багато дерева, тому ми дровами обезпечені. Ось діляночка трішки під нахилом, але то нічого, нам подобається. Сюди хочемо ялинку висадити. Нам подарували друзі перед Новим роком ялинку. А, яка у нас ялинка? Глаука. <laughs> Blue Magic. От, і оцю фігню будемо ми прибирати. Так, тут був вагончик. Там внутрі у нас стіл стоїть, ми сюди привезли наш старий стіл з кухні. Ось, там от сусід. А ось я покажу вам е, ділянку одну. Вона була така захаращена. Такі хащі були. Вже почистили все. Мабуть, хтось теж придбав. Зараз ми помітили таку тенденцію, що е, всі починають купувати якісь діляночки, приводити до ладу і виїжджати з міста. Тому що це круто, це класно. Е, ділянка у нас шість соток, звичайне, шість соток дачного кооперативу. От. А потім я ще покажу, ми підемо якось туди прогулятися, то може вже коли буде тепленько. А, у нас є тут такий, а, скажіть мені, комплекс. А, як він називається? А, джерело. Там в них на території є готель, є ресторанчик, о, є велике озеро, ти можеш е, половити рибку, покататися на цих катамаранах.
От. І взагалі прикольно. А, і басейн. Басейн навіть є. Та, басейн. Тут у нас бо було чи є. <laughs> Скажіть мені. Озеро. Маленький такий ставочок, да? Не озеро, ставочок. А оце все ще наше. Бачите? Туди ми можемо пройтись, якщо вам, вам цікаво. Подивитися поближче до того ставочку. Ага. Е, да, мені тут ще підказали. От суки ці, як їх, кроти, говнюки. Е, ми плануємо той ставочок розчищати. Так, бо він дуже захаращений теж. От. А у нас ще тут є під калиною така дивна рослинка. Схожа на хвою. Бачите? Не знаю, що воно таке. Ми його залишили, хочемо пересадити потім. Так все знизу виглядає. Через гілки то не зрозуміло, але ось ми тут розчищали, думали е, цей поставити побутівку, але передумали, бо збираємо гроші на... На що? На будиночок, правильно. Ходімо зі мною. Я покажу цей, як він називається? Озеро. <laughs> Та то не озеро. А тут обережно. Сюди бандюша дуже любить приходити на жаб дивитися. Ось все. Це все ще наше. Вон там я показував, ми були на горі стояли. Це все наше ще. Ось тут це озеро. Замерзло трошки. Так, ось там сусіди. Кажуть, що вони проживають там постійно. Ось там ще є дачі. Там гучні сусіди. Та ось так ми придбали таку діляночку. Так, що тут ще вам показати? Дуже багато дерев спиляли ми восени. Дуже багато. Тут у нас стояла Ах, типу бані, не бані, не знаю, дерев'яна така штука, але сусіди <laughs> нам спалили її. Вонючки. Спалили нам цей туалет. Там туалет був і маленька, типу, літній душ чи що. Так, ще хотів показати, що в нас тут були плодові дерева. Ось тут три е, яблуньки такі красиві, червоні в них яблучка. Ще в нас була одна маленька яблуня з такими білими храпкими яблучками, але ми його вирізали, бо воно якесь дуже е, хворіло, дуже хворіло, так, болять. <laughs> Ще у нас є абрикоса та алича, ми їх будемо прибирати. Ось там є ще між ними е, жасмин. Так, е, цю багаділь, як я сказав, що ми будемо теж демонтувати. Є служби, котрі приїдуть, розріжуть її та вивезуть. Е, що у нас є тут фундамент шість на шість, мабуть, що, да? А, да, шість на шість. Ми хочемо зробити е, теж це все цього року. Хочемо зробити експертизу, чи можна на нього щось ставити, бо хочемо цю, цей будиночок поставити. Е, ще черешня в нас є, вона з прививкою. Е, тут десь ми бачили, чи це не ця черешня, чи ця. Ці колони ми хочемо розбити на друзки, щоб потім цю биту колону на дорожку вивести, ну ось тут до нас, щоб машини проїжджали, бо дуже грузне в цій багнюці нашій. Так, тут ще є абрикоса, ми її почистили теж. Це, це слива. От. Тут ми хочемо теж почистити, там е, ділянка сусідська, але вона захаращена теж. Там е, нам казали, що майже десять років нікого не було. Так, на нашій ділянці теж нікого не було, десь п'ять чи приблизно так років. Цю вишню будемо повністю убирати. Цю абрикосу теж, горіх ми хочемо почистити трошки. І цю сливу ми хочемо прибрати або залишити, ми ще, ми ще думаємо.
Так, і ще ми встигли посадити ожину. Да, у нас є три кущика ожини, якщо вам видно. Ось один. Ось другий. Ой, трошечки не бачу. І воно ще третій є. І тут ще два кущі лохини, але ми їх будемо пересаджати, бо е, ми не знали, як його там, його ту лохину саджати. Треба спеціальний ґрунт, треба е, е, кислий ґрунт для того. Е, і ми будемо викопувати, пересаджувати на іншу сторону і будемо по е, правильному робити е, для ожини. Скажіть мені. Ну, перестань. Е, для ожини будемо правильну грядку робити, да? Можна сказати так. То і таке. А ще у нас є троянди, ми теж встигли посадити на е, восени. Ходімо зі мною. <laughs> Покажемо. Дуже багато квітів. Так, і туди далі не піду, бо дуже грязно, воно перший кущик троянди, вони червоні, там видно наліпку. Другий кущик. Вони такі помаранчеві, мабуть, що я не бачу. І он ще третій, а там третій і четвертий чуть-чуть далі, там жовті. І то я не пам'ятаю, які. Мабуть, що біле. Так, і ще у нас є п'ятий кущик, але він трошки далі посаджений. Він навіть під цим відерком. Там ми закрили гілочками, щоб було тепленько їм. Ось ще у нас є п'ятий кущик, тут такі біло, білорожеві. Будемо дивитися, що воно нам дасть, як воно полізе. Вони плетучі. Ми їх спеціально посадили біля паркану, щоб воно плелося по заборчику. Заборчик ми будемо теж навесні, влітку чистити, фарбувати наново. А тут у нас є, ми зрізали, скажіть мені, туя.
Туя, да. Щас я трошки перейду. Тую ми черенкували, ми, мабуть, що десь тридцять череночків начеренкували, тільки один пустив корінчики. І цей, оцей ми висадили в горшочок, чи в горщик, вибачте. І він у нас тут обітає. Теж восени будемо його дивитися, на нього дивитися, що з ним буде. Пустив він більше коріння чи ні. Це у нас
Бузок.
бузок. <laughs> Мені підказують. Бузок. Ну, ось, ось так. Тут ще роботи багато у нас, тому що це треба прибрати, це здорово доробило. Цю аличу, ненавиджу аличу, ужасно. Влітку гудуть мухи, гудуть ці оси, їдять цю падаль. Ну, коротше, ні.
Бандюша підбирає.
Бандюша підбирає, да, ну, пожиратель. А, і там ще у нас трошечки є ще місце. Так. А, ще ми намагалися самі селітрою піньочки засипали, водичку заливали і подивимося, що з ними буде. Розтрухнуть чи не розтрухнуть. Так, є світло у нас ще, ось цей кабель іде. Але е, казала е, голова кооперативу, що треба е, цей щотчик на стовп цей перевісити, мабуть, що, да? Так. І ось тут. Теж це все наше, он до того, е, як його, стовба. Так. До того стовба це все наша ділянка. Це все буде спалюватися, щось якісь е, е, пеньочки деревини, гілочки будуть йти в грядки великі. От. І все. Та й таке. Мирного неба нам над головою. Всіх обняв. Па-па.